Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче.
Цей хлопець той, кого ми називаємо новим обличчям шоу-бізнесу. Олег Шумей, без сумніву, став відкриттям війни. Переспівана ним пісня "Біля тополі" просто розриває мережу. В Ютубі на цьому відео вже понад 3 мільйони переглядів, що, звісно, заслуговує уваги ЖВЛ. Олег спеціально приїхав на наше інтерв'ю до Києва. Дуже хвилювався, бо до такої популярності готовий не був, але розповів багато чого цікавого. Хто вкладає у хлопця гроші? Чи має він продюсера? Та як молода зірка реагує на хейт?
Він зашумів на всю країну завдяки українським пісням, а кожен його кліп збирає мільйони переглядів у мережі.
Молодий юнак, молодий козак.
Молодий співак Шумей. Хто ж він такий?
5 місяців тому мене ще ніхто не знав.
Чи є у виконавця, який миттєво вистрелив, впливові покровителі? І звідки в нього вже зараз з'явилися хейтери?
Це неправильно, так от просто гасити людину.
Перше відверте інтерв'ю нового обличчя українського шоу-бізнесу нашій Каті Король тільки у ЖВЛ.
Наші коди не зійшлися, і чого не розпилися.
Сьогодні у це важко повірити, але музикант із міста Долина Івано-Франківської області Олег Шумей справді яскравий приклад того, що популярним можна стати завдяки таланту. Мало хто знає, але запуститися він планував буквально незадовго до 24 лютого.
Шумей, він виник буквально за місяць до початку повномасштабної війни.
Це насправді було страшно, тому що тоді вже багато говорили про війну. А я давно хотів почати займатися своєю кар'єрою, своїми піснями, і я боявся, що не встиг до кінця нормально почати, а вже міг пропасти зразу з радарів.
Але він вирішив ризикнути і на четвертий день повномасштабного вторгнення написав пісню під красномовною назвою "Тривога".
Це була перша пісня, яка, скажімо так, вистрілила.
Кулі нам летять у очі, але разом стоїмо.
А потім Шумей вирішив переспівати хіт гурту «Еней».
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.
Я розумію, що ці пісні зараз потрібні, тому що моїй мамі там часто дзвонили всякі військові знайомі і казали: о, ми там на фронті слухаємо.
"Біля тополі" у виконанні Шумея розлетілася соціальними мережами і стала вірусною.
Просто пішло в народ. Саша Бо нам допомагала, вона побачила це десь в інтернетах, вона це собі запостила в сторінку. Щастя, що людям подобається твоя творчість. Це приємно.
А музичною творчістю Олег займається з самого маличку. Із 3 років у нього вокал, з 4 – сопілка. Також він уміє грати на фортепіано та гітарі.
У мене тато музикант, він так само, як я, флейтист. І дідусь по маминій лінії, він теж музикант, баяніст.
Фактично, вибір не стояв, чим займатися в житті, ти одразу знав, що це буде музика.
Після закінчення загальноосвітньої школи я зразу знав, куди я буду йти.
Так і сталося. Шумей вступив на десятирічку до Львівської музичної школи-інтернату імені Соломії Крушельницької. Власне, саме там і народжувалися його перші пісні.
В восьмому класі ще така не зовсім доросла <laughs> людина пішла від батьків. І мені трошки було сумно, скучно, я якось так себе розраджував.
За кожної ліпшої нагоди Олег сідав за інструмент та придумував різні мелодії.
Так багато займався музикою, що в дитинстві так і не навчився їздити на велосипеді, <laughs> тому зараз буквально нещодавно навчився їздити.
Ще одне нове в його житті – власна творча команда. Абсолютно випадково через знайомих в Шумей з'явився продюсер, але його ім'я, каже, не надто відоме у шоу-бізнесових колах.
Просто за дружні відносини ми просто робимо музику, робимо мистецтво.
Чи підписували ви якісь контракти?
Ні, по суті. Якщо нам треба буде якісь питання узгодити, ми це узгодимо.
Пісні Шумея стали впізнаваними всього за декілька місяців, причому навіть більше, аніж він сам.
Дуже багато при зустрічі не розуміють, що це я. Тому що багато хто думає, що я вищий і трохи старший. <laughs>
Звідки ось ця хрипинка в голосі в тебе?
В хлопчиків стається така штука, як мутація, тобто ломка голосу. <laughs> І після ломки голосу я деякий час не співав, тому що почалась якась ця хрипота. І ми думали, що просто голос ще до кінця формується, але виявилося, що він в мене такий став. Тому це мій природній голос.
Влітку Шумей презентував іще одну свою авторську пісню "Пробач". Головну роль у кліпі зіграла та сама блогерка Саша Бо, яка на початку кар'єри підтримала виконавця у соцмережах.
Ми в один день тоді, до речі, знімали два кліпи зразу, щоб менше тратити грошей.
Чекаєш грози, та сонце зійшло з твоїх долонь.
Такі досить неоднозначні коментарі на адресу Саші. Не всі оцінили її акторські здібності, накинулися трохи на Сашу.
Мені здається, занадто накинулося. І чи варто було накидатися взагалі? Мені здається, вона дуже добре відіграла свою роль в цьому кліпі.
У нас і стара для мене навіть були коментарі, тобто взагалі коментарі. Але я не звик слухати критику від людей, які не досягли якогось типу рівня. Якщо це просто якийсь, не знаю, Васьок мене там на вулиці злапає і скаже, те погана музика, ну добре, <laughs> тобі не подобається. Я не можу всім подобатися.
Що пишуть тобі в приватних повідомленнях дівчата?
Дякують дуже багато за пісні, кажуть, що гарненькі. <laughs> Ну, тобто,
Та що й казати, саме дівчатам Шумей у першу чергу присвячує свою творчість, яка стосується, зокрема, тем амурних.
Хто тебе на це надихає? Чому саме про кохання?
справа в тому, що молодий хлопець, <laughs> і про любов насправді якось і легше пишеться.
Чи багато зараз в тебе виступів?
Зараз це більше благодійні концерти. Ми вже два рази були в Польщі, і за цей останній, скажімо так, вихід в Польщу <laughs> ми зібрали за два концерти 100 тисяч на дрон і передали його вже на фронт.
Ви прямо десь на вулиці виступаєте, чи як?
Ми стараємося робити такі концерти благодійні на вулиці, тому що це справді можна зібрати велику суму і без лишніх затрат.
Які плани у Шумея на майбутнє? Без зайвої сором'язливості, грандіозні. Спочатку дуети з відомими українцями.
З Бумбоксом дуже хочу, з Океан Ельзи дуже хочу, з Нитканою також.
А далі?
Далі писати пісні, збирати стадіони хочеться. Я тільки почав, але я планую тут довго <laughs> затриматися.
І судячи з того, наскільки Шумей впевнений у собі, немає сумнівів, що у нього все вийде. Подивимось.